Як ви пам'ятаєте, мої любі глядачі, в попередній серії я втік зі свого спавна. І ще я собі відбудував будиночок. Ось то він тепер оновлений трохи. Поки ви не бачили, я його оновив. Тобто я його не замітив, поки ще не знімав це відео, я замітив одне. Що? Я зараз вам покажу. Бачите? Там скалк біом. Бачите? То я дуже боюся тут зараз йти. Мені треба спочатку ще підготуватися. Хто зараз мене хоче спитатись? Хтось, певно, мене хоче зараз спитатися. Чому я зовсім то втік зі свого спавна? Бо там був Варден. І чому я зробив собі оновлення моєму будиночку, поки я ще не знімав це відео. Я ж вам скажу це. Що зовсім то я не хотів дуже довго знімати це відео, як ви чули в попередньому відео. Хоч я того не показував. Я зовсім то зараз ми будемо вже їсти. Їсти, їсти. Їсти треба кожен день. Зараз я щось смішне говорю. Я вже буду, що Варден до мене прийшов. Оцей льот. Подивись, що в мене є. Кіц, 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 кіц. О, у мене тепер є котик. Ти ж зі мною подружився. Ти ж зі мною можеш ходити ж. Це не будеш моєю кицькою. Бо мене та кицька обідала. Тобто вона почала сердечки мені. А насправді вона не моя тварина. Та хоч чесно, ось таке бувало. Чи ніколи такого не бувало. Добре, крафтимо піч.
Може, не сам пам'ятаю. Добре, тепер у мене от такий є будиночок. Може, наступне відео буде за ці самі паркури біомів, які я сьогодні собі скачав. Тепер я хочу щось зробити за кадрами. Ой. Начебто я вже собі зробив ковадло, собі знайшов книжечку на ніжний дотик. Тепер ми будемо. Ой, стоп. Мені ж треба зробити кам'яне кайло. Кам'яне кайло буде кращим. От моє кам'яне кайло. Прикрафтимо його. Стоп! Це який рівень треба? Зачарування. Треба рівень 4. Де я знайду той рівень 4, я ще подумаю. Як ви не бачили, я собі взяв годину. Отже, шостий рівень. То можна вже собі зачарувати. Це в мене є на ніжний дотик кам'яне кайло. Головне, щоб ви зараз Вардена не зустріли там коло його біома. А ми відправляємося. Тут вже тут. Ні, дуже страшно. Тікаємо. Це дуже страшно зараз із ним битися. Бо Варден же прибіг сюди. Дуже страшно.